Пан Іван Зарічняк поступив до нас після фактично другого інсульту. Він приїхав зразу після лікарні, був у супроводі дружини, яка також вже старшого віку люди. Він був досить такий обезсилений, також дуже тривожний, але як людина він сам по собі був такий дуже позитивний. І завжди він перебував 3 тижні у нас, дуже багато запитував про руку, коли рука відновиться. Він привик все по господарці робити сам, такий добрий господар, має ще доньку-студентку, також доньку одружену, і він чекав, коли він зможе їм допомагати, трошки так дратувався, що інші мусять йому допомагати до певного періоду. Також в нього було порушене мовлення, в нього була афазія. І ми працювали з когнітивними функціями. За цей час, фактично за 1,5 тижня після такої інтенсивної реабілітації, він нам почав давати таку позитивну динаміку. Вже по завданнях, які він міг виконувати, я побачила, що вже так зрушилась така мертва точка. Він почав відповідати там не тільки закінченнями там фраз, а вже цілими фразами, також реченнями. Він вже міг висловлювати свою думку. Теж він дуже переживав, бо в нього була уражена права сторона, і він не міг писати лівою рукою. Він дуже переживав, як він буде писати. Він хотів писати. Ми вчилися писати лівою рукою, бо він лівша по природі, просто тільки писав правою, але він не сприймав цього моменту, хоч ми підбирали для нього там різні способи, і він все-таки відмовлявся писати.
Нам вдалося досягнути таких результатів, як самостійна рівновага, безпечна ходьба з одноопорною палицею, ходьба по пересічній місцевості, ходьба по нестійких поверхнях.
І дуже він вмів бачити кожен позитивний результат. Завжди хотів, він завжди питав, коли рука запрацює повністю, але коли, наприклад, тільки почало працювати плече, потім включилося передпліччя, він дуже цими моментами тішився і таким пишався, як таким досягненням.
За час реабілітації нам вдалося збільшити силу, витривалість. Пан Іван став впевненіший в собі, вже міг самостійно пересуватись в межах кімнати, виконувати гігієнічні процедури.
Він поїхав від нас, вже міг самостійно пересуватися у супроводі дружини, але з палицею. Теж це було безпечніше, він і міг і без палиці ходити, але це було безпечніше, коли він ходив з палицею. Він вже міг себе обслуговувати в туалеті, для мене це було дуже важливо і для нього також.
Це був такий найбільший пункт, який його турбував як чоловіка. Він отримав домашню програму, як в подальшому працювати вдома і що робити. Ну і найбільше він тішився з тим, що він ходив по сходах, він кожного разу з таким хвилюванням приходив після заняття в залі до мене і там розказував, що йому вдалося.